Дякую вам дуже. Я пам'ятаю нашу розмову з Ростиславом стосовно цієї школи, і <laughs> я пам'ятаю, ну, навіть не те, щоб ви мене так відмовляли від цього, але сказали, що Олеся, у вас, ну, така позиція, ви впевнені, що вам треба туди. Зараз я можу сказати, що я точно там, де правильно, де я була. Мені це дало б дуже багато. Напевно, головне, це дало оце, знаєте, таку цілісну картину і відсутність страху, що це можна зробити, і що достатньо знань і підходів вже, що треба щось пробувати вже. Вже хватить чекати, вже треба пробувати. Та, можливо, не з першого разу все вийде, можливо, будуть якісь там факапи, можливо, ми будемо переглядати, але точно треба спробувати. І презентація, ну, це ж всі домашки були, тобто це ж не, навіть це не моя творчість, це така фреймворковська структура, яку ви мені задали, так? Тобто я ж, і вона дуже класно от лягає, я піду презентувати своїм хедам і думаю, що, в принципі, ну, це буде good. Так що дякую вам дуже, що поділилися, мені було дуже цікаво, дякую.